Протягом двох днів, дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня, у Хмельницькому місцева молодь опановувала підприємницькі навички під опікою успішних бізнесменів регіону. Учасниками навчальної програми від громадської організації Junior Achievement Ukraine стали вісімдесят вісім учасників та двадцять один вчитель з закладів профтехосвіти Хмельницької, Хмельницького та області. Про даний захід, про його результати, про усе це будемо спілкуватися із Вірою Друговою, менеджеркою програми громадської організації Junior Achievement Ukraine. Доброго дня, пані Віро, слава Україні!
Героям слава, доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що відгукнулися. Ну, от і перше е, запитання, власне, про учасників, так? Е, які навчальні заклади були представлені, яка вікова категорія, на що орієнтувалися?
Е, так, е, напевно, я спершу взагалі розпочну, що це за проект, тому що проект ще ми запустили, можна сказати, в серпні цього року, коли ми запускали навчальну програму з підприємництва у закладах профтехосвіти Хмельницької області, а також у коледжах. І е, нам дуже приємно, але всі, е, навча-, всі заклади профтехосвіти Хмельницької області долучилися до цього проекту від громадської, від нашої громадської організації, і також ще два коледжі Львівської політехніки та з Кам'янця-Подільського коледжу. І, власне, ми перед-, ми навчили педагогів, передали всі навчальні матеріали в навчальні заклади по тому, як викладати підприємництво. І цей курс запустився у двадцяти трьох освітніх закладах з вересня місяця. Але, власне, курс це з підприємництва, він не є теоретичний, він є практичний. І особливість його в тому, що учні створюють свої навчальні компанії, і вони проходять протягом року повний підприємницький цикл від генерації бізнес-ідеї, вирішення, чим вони будуть займатися. Далі вони організовують виробництво товарів, надання послуг, вони контактують з клієнтами, вони ведуть соцмережі, розвивають маркетинг, фінанси ведуть, е, цієї своєї навчальної компанії, в кінці навчального року її закривають. І, власне, одним із етапів е, цієї навчальної програми є табір підприємництва, на який ми запрошуємо е, учнів із цих навчальних закладів, щоб вони два дні поспілкувалися з підприємцями, з бізнес-менторами, послухали цікаві лекції, змогли викристалізувати, так би мовити, оцю ідею, довести її до, так, до ідеалу, можна сказати, і презентувати її на розсуд журі. І от, власне, це перший табір відбувся в Хмельницькій області, і також ще три команди з Хмельницької області завтра будуть брати участь у таборі в Тернополі.
Тому що, відповідно до політики безпеки, ми просто не могли вмістити таку велику кількість бажаючих молодих е, людей Хмельницької області, так, і частина поїде презентувати свої ідеї в Тернополі вже завтра і в п'ятницю в них є шанс також е, виграти і отримати приз за найкращу бізнес-ідею.
Е, Ви вже зазначили, що залучали і успішних людей, так, до цієї роботи, до цих от двохденного такого е, марафону. Е, як вдалося залучити, власне, як, які люди, яких людей, хто приходив, хто погодився, і які вони завдання виконували, які у них враження безпосередньо спілкування з молоддю?
Власне, це є особливість навчальної програми Junior Achievement, що не лише викладач є залучений, але й також підприємець. І кожна навчальна компанія протягом року отримує менторство від успішного підприємця. І от, власне, перша зустріч дітей і підприємців відбулася на цьому таборі. Ми дуже вдячні підприємцям із Хмельницької області, які долучилися, які менторили, які допомагали. Вони не критикували, але вони допомагали розвинути цю бізнес-ідею молоді. І, чесно, той результат, який ми побачили, нас усіх приємно вразив, тому що в нас були підприємці, які менторили, а були підприємці, які оцінювали бізнес-ідеї, вони не перетиналися, що було справедливо, так? І от, власне, той результат, який ми побачили, діти навіть приїжджали вже з виготовленою продукцією. Тобто, за, здавалося, короткий період часу, півтора місяці, як вони працюють в межах своїх навчальних компаній, але вони змогли вже це реалізувати. І далі, коли вони в наших внутрішніх реєстрах зареєструють свою навчальну компанію, кожен, кожна компанія отримує контакти підприємця, і він вже буде з ними зустрічатися офлайн, онлайн, і вже практичними порадами буде допомагати розвивати цю бізнес-ідею.
Що було дуже багато охочих. Скільки було команд цього року у Хмельницькому та хто став переможцем та що за це отримали?
Так, е, у нас була двадцять одна команда. Е, так, і я ще хочу сказати, що три ще їде в Тернопіль, так? Тобто в загальному це в нас Хмельницька область одна з тих, де наймасштабніше реалізовується ця програма. Е, було в загальному сто дев'ятнадцять учасників. Е, було три переможці, хоча я хочу сказати, що кожна бізнес-ідея, вона вартувала своєї уваги, але що нам, мене особисто дуже тішить і всю нашу команду, що дуже багато було ідей, пов'язаних з вирішенням екологічних проблем. І от навіть якщо я зараз скажу трьох переможців, то ви зрозумієте, наскільки діти е, думають і наскільки вони вже є відповідальні за навколишнє середовище. Наприклад, перше місце – це є команда Power Acums, це Грицівське вище професійне училище. Власне, учні вирішили проблему оцих одноразових цигарок електронних, так, і вони вирішили з них робити павербанки, так, що ці батареї можна повторно використовувати, тому що так вони дуже сильно засмічують ґрунти, воду, і їх можна повторно використовувати, можна робити павербанки. Друге місце – це з вищого професійного, отримала команда з вищого професійного училища номер одинадцять Хмельницька, команда «Валі». І тут уже діти почали вирішувати проблему залишків тканин, яких, які є там старі рушники, простині і так далі. Вони вирішили це змішувати воду, цемент і цементувати просто цю тканину і, викон... і робити горщики для рослин, такі декоративні оздоблення для, для вулиці. І перше місце – це є команда з Ярмолинецького агропромислового центру професійної освіти ПЕНОК. І вони е, додумались до того, що е, у них, як вони сказали, є дуже багато дерев навколо, і, як правило, дерево, яке не використовують в виробничих цілях, так, залишки оцього дерева його просто викидають. Вони вирішили повторно там невеликі гілки використовувати, це як машинки дроблять оці всі залишки, так, і використовувати, і виготовляти різні предмети декору. Тобто вони навіть на журі вже показали, що вони будуть виготовляти з цього, з цих залишків деревини.
Що вони отримали у підсумку даного е, табору, так, якісь відзнаки, можливо, якісь гранти, можливо, якусь співпрацю подальшу з цими ж самими підприємцями, які їх оцінювали?
Ось так. А, ну от, власне, що кожна команда буде співпрацювати з підприємцем, це лише початок їхнього шляху. Ми говоримо лише початковий етап, тому що в кінці навчального року буде конкурс регіональний, визначаться кращі команди Хмельниччини, а потім ще буде національний конкурс. І, власне, та команда, яка переможе, вона зможе Україну представити на найбільшій, найбільшому фестивалі молодіжного підприємництва в Європі, і він буде відбуватися на острові Сицилія у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Так? Власне, минулого року такий конкурс був в Стамбулі, і команда з Чернівців перемогла, і хлопці презентували Україну там. Тому так, в нас ще попереду, так би мовити, головний приз. А що отримали? Отримали сертифікати, отримали футболки, грошові призи, які вони можуть використати як початкові інвестиції для реалізації цієї своєї бізнес-ідеї.
Якими критеріями коригувалися члени журі, коли оцінювали, тобто там був якийсь список, чи що зараз найнеобхідніше?
Оцінювали оцінки, ставили, але було таких чотири основних критерії. Це є перше – зміст бізнес-ідеї, друге – її інноваційність, третє – наскільки видно командну роботу, і четверте – якість самої презентації. І за ці три хвилини потрібно було так розкрити проблему, показати, яке рішення, бізнес-рішення команда пропонує, і, власне, щоб, ну, я не можу сказати, зачарувати журі, так, але щоб зробити їх впевненими тому, що саме ця команда заслуговує на максимальну кількість балів.
Роботу інших таборів на території України. Ви вже зазначили, що наші поїдуть і у Тернопіль. Знаємо, що зараз працює у Києві відповідний табір. В яких ще містах раніше були? Можливо, порівняєте активність молоді у різних містах?
А, так, власне, наша програма стартувала минулого року, і стартувала вона з Львівської і Чернівецької області. тридцять сім навчальних закладів взяли участь у цьому проєкті. І наскільки всім сподобався цей проект, що зараз у нас дванадцять регіонів України, у нас більше двохсот навчальних закладів, які приймають участь в цьому проєкті, декілька тисяч дітей, так, і в нас вже відбулися табори Івано-Франківськ, Хмельницький, Київ, завтра Тернопіль, а також ще в кінці листопада буде Львів, в грудні Чернівці, і ще додатковий табір буде для Київської області, тому що табір, який від, буквально вчора закінчився в Києві, це був для, для учнів таких регіонів, як Дніпропетровська область, Запорізька область, Полтавська, тобто ті, які дуже близько знаходяться до фронту, до лінії фронту уже.
Ну от громадська організація Junior Achievement Ukraine створена у жовтні двадцять першого року. Власне, першими учасниками її були е, студенти, так, і педагоги із Запорізької і Донецької області, областей.
Так.
Далі ви почали розширювати географію охоплення даною програмою. На вашу думку, станом на сьогодні, наскільки е, потрібно отакі от заходи для нашої молоді, для того, щоб вони могли адаптовуватися, для того, щоб вони могли знайти себе у цьому світі?
А, ви знаєте, хоч я сама працюю в сфері освіти, але це було для мене таке дуже велике відкриття, побачити, наскільки дітям це дійсно потрібно. Врахуємо, що до війни у нас ще була пандемія, так, і це те покоління, яке вже дуже велику частину свого життя вчилося онлайн. І тому, коли вони приходять на офлайн захід, де є комунікація, де є багато спілкування, де всі відкриті до цього спілкування, де можна чогось навчитися і дізнатися нового, звичайно, дітям, молоді це надзвичайно подобається. Другий момент – це те, що відмічають, звичайно, ми збираємо відгуки, так, і що відмічають більшість дітей, що вони стають впевненішими в собі, що от якось вони розуміють, що вони можуть все, так? І підприємництво – це якраз частково про те, як ми можемо реалізовувати наші мрії, наші задуми і не боятися цього. І е, нас дуже тішить цей факт, що молодь є дуже, дуже цікавиться цим проектом, тому що а, якщо вони, закінчивши цю навчальну програму, зареєструються а, фізичною особою підприємцем чи беруть іншу організаційно-правову форму, будуть працювати в Україні, будуть створювати робочі місця, не будуть виїжджати за кордон, так, а працюватимуть а, в межах країни і підніматимуть економіку, це, звичайно, є величезний плюс, і це означає, що всі старання а, не дарма.
Співпрацюєте з студентами, ви співпрацюєте із роботодавцями. На вашу думку, наскільки зараз оця профтехосвіта, так, яка є зараз в Україні, ми зараз говоримо за неї, орієнтована на роботодавця, і що би ви, можливо, у зв'язку з вашою програмою змінили би е, в подальшому для того, щоб оця освіта була більш успішнішою для наших дітей? Чи запровадили би, е, можливо, от такі от заходи на постійній основі, е, можливо, навіть включення в навчальну програму для діт-, для, для студентів, не назву їх вже дітьми?
От, власне, тут дуже цікавий є факт, що в Хмельницькій області наша ця дисципліна, вона викладається як обов'язковий предмет. Тобто є предмет, для, він має іншу назву, але матеріали, навчальні матеріали ми дали, так, і е, діти, це блок підприємництва, так, просто вони вивчають це підприємництво за матеріалами Junior Achievement Ukraine. І ми бачимо, що ця модель дуже гарно працює. Хоча а, наша практика показує, що є ще в загальному десь п'ятдесят на п'ятдесят діляться. Частина це вводить як дисципліна за вибором, наприклад, підприємництво, а частина а, як гурток. І просто шукають активних, викладачі шукають активних дітей, які би хотіли розвиватися в цій сфері. А щодо закладів профтехосвіти, то зараз ми бачимо взагалі зміну фокусу і Міністерства освіти, і уряду саме на цю ланку освіти, тому що так, ми живемо в військовий час, і робітничі професії, вони є надзвичайно важливими. І е, те, що ми особисто зауважуємо, що діти є дуже талановиті в закладах профтехосвіти. Напевно, десь оце є стереотип, що там погано вчишся, підеш в профтех. Неправда. Там є розумні, е, дуже кмітливі діти, насправді, які хочуть розвиватися, які шукають можливості. І особисто для мене цей стереотип є повністю зруйнований, і я безмежно рада, що ця сфера освіти так активно почала розвиватися.
Ну, ми ва-, ми вам дякуємо за те, що ви сприяєте цьому от розвитку безпосередньо, і ваша організація також. Щодо а, конкретних, можливо, успішних прикладів ваших е, студентів, так? Чи є вони, які вони, чи слідкуєте ви за подальшою біографією тих чи інших команд чи людей?
Звичайно ж, ми слідкуємо. У нас є дуже успішні кейси, коли діти одразу ж тільки навчальна програма закінчується, а це означає, що далі потрібно офіційно реєструватися, так? Бо ми говоримо завжди, що це, це свого роду як інкубатор, так? Оцей рік, коли оці навчальні компанії перебувають під наглядом вчителя, ментора, і ми даємо максимальну підтримку своїми заходами. І от, власне, дуже нам цікаво, що як тільки пройшов національний конкурс, і зразу ж діти почали ділитися в соцмережах, що вони почали офіційно реєструвати фізичних осіб-підприємців, що вони дають подальший розвиток своїм бізнес-ідеям. І так само команда «Переможець» минулорічна з Чернівців, які виготовляють турбопічки, їхня бізнес-ідея полягала в виготовленні турбопічок. Вони далі працюють, так, вони е, в Стамбулі знайшли собі клієнтів з Естонії, е, з Литви, так, які дуже зацікавилися е, тим, що вони виготовляють, так, і вони навіть вже приїхавши в Україну після конкурсу, ще їм надсилали от, е, свою продукцію.
Ви ще якісь згадайте креативні ідеї наших дітей, які вам найбільше запам'яталися не лише з Хмельниччини, а й з всієї України.
А, креативні ідеї, <laughs> так, насправді в нас просто такий потік таборів і безумовно, що е, я, я як педагог, я розумію, скільки праці вкладається і педагога, і дітей взагалі в кожну ось цю е, бізнес-ідею. А те, що е, мені запам'яталось дуже сильно з Хмельницької області, що е, діти на три де принтері хочуть виготовляти клавіші для клавіатури і робити це як замовлення для юридичних компаній, наприклад, е, брендовані, оцю клавіатуру робити брендованою, от, і таким чином е, відрізняти, щоб так, ноутбук є необхідним аксесуаром, ми його весь час носимо, і чому б його не прикрасити ще таким чином? Наліпками ми вже його прикрашаємо, наприклад. Так, от мені дуже сподобалось, дуже сподобалась мені ідея з коледжу Львівської політехніки Хмельницького. Власне, діти придумали фільтр, ем, ручний фільтр для води. І тобто, коли ви знаходитесь в укритті, наприклад, або навіть з джерела, так, ти не знаєш, яку воду п'єш, ти просто з кишені виймаєш цей фільтр, якби переливаєш воду, і очищена ця вода, прихо-, ну, маєш чисту воду, це діти також на три де принтері е, роблять такий фільтр і наповнення кокосове чи що, от, власне, або ще інша ідея, що, знову ж таки, залишків дуже багато тканин, бо сітки плели, в навчальному закладі, і просто полишалася ця тканина, не знали, що з нею робити. Діти вирішили, коврики будуть робити і плетуть руками ось ці коврики, дуже красиво виглядають. Тобто творчість молоді е, і те, як вони проявляються через ті бізнес, через свої бізнес-ідеї, вона насправді вражає. І е, багато, зокрема, от за рік часу, який ми минулого року працювали, багато дітей сказали, що для них це був, оця програма дала їм можливість відволіктись від того, що є навколо, що вони були настільки зайняті е, програмою, проектом, розвитком цієї ідеї, е, що от цей фон, який навколо, їм вдалося легше сприйняти, тому що минулого року взагалі і обстріли були, і блекаути. Ми не знаємо, що цього року нас ще чекає, але рік був дійсно непростим. І, власне, а ще такий невеличкий анонс скажу, в, в Хмельницькому ще також буде ярмарка, в, коли вона буде? Весною буде, де, власне, ці а, команди будуть презентувати свою продукцію, і кожен відвідувач може прийти, може подивитися, що ж вони виготовили. Тому весною всіх чекаємо, будемо анонсувати ще цю подію.
Щодо успішних людей, які співпрацюють з вами, наскільки легко і просто їх знайти в теперішній час? Чи не просто? Наскільки вони йдуть на зустріч молоді, їхнім ідеям? Можливо, вони е, за власний кошт впроваджують, така йде тандем, можливо, розпочинається співпраці.
Власне, в Україні зараз дуже багато є молодих підприємців, і які розглядають от такі проекти для себе як якийсь певний додатковий прояв. Свого роду може бути навіть волонтерство, так, що вони роблять на благо держави, економіки і взагалі для освіти. І е, дійсно, е, якщо минулого року потрібно було ще переконувати підприємців, розказувати, так, то зараз вже, вже видно, наскільки е, ця програма дає великий старт молодим людям. І е, навіть в Хмельницькій області дуже нам сподобались наші ментори, які сказали, ми будемо повністю вас підтримувати, ми можемо приїхати в навчальні заклади, або хай діти приїжджають до нас на підприємство, ми їм покажемо, розкажемо, чим зможемо, допоможемо. Бо це такий трішки стереотип є навіть, коли ми, скажу чесно, коли ми даємо контакти підприємця-викладачеві і кажемо, тепер ви можете контактувати, організовувати зустрічі. І для педагогів, ну, знову ж таки, якийсь стереотип, що це дуже зайнята людина, і що, можливо, ми йому надоїдаємо, так, що оцей підприємець не має часу, але підприємці насправді самі дають свій телефон і кажуть, і чекають, коли їм зателефонують. І ми от спеціально на таборі е, з дітьми працювали ментори, підприємці, а для викладачів у нас були спеціальні сесії, де ми підключали минулорічних менторів, які розказували про свій досвід, чому вони прийшли в цей проект, що насправді їм ніхто за це не платить гроші, що це їхня внутрішня ініціатива підтримати українську молодь, тому що в їхньому ще декілька років назад вони такі ж самі були. І вони ж самі говорять, що якби нас хтось в цей момент підтримав, можливо, наш старт був би трішки інакшим і, і набагато швидшим. А, так, тому ми, безумовно, надзвичайно вдячні підприємцям, що вони є такі ініціативні і е, працюють на благо молоді.
Щодо планів, ви вже зазначили, що відбудеться ярмарок. Можливо, анонсуєте, коли розпочнеться наступна програма для того, для охочих, які хотіли би взяти участь у цій програмі, де реєструватися, як це буде відбуватися.
Е, так, власне, е, весною в нас от відбувається набір, е, тобто ми приймаємо заявки від навчальних закладів, але тут в мене така дуже хороша є новина для Хмельницької області, бо це є перша програма, з якої ми зайшли, а з вересня наступного року ми будемо навчальним закладам ще пропонувати ще одну програму від Junior Achievement, це буде фінансова грамотність. Зараз цей проект реалізовується в восьми регіонах України, і в наших планах з вересня залучати школи, профтехи, коледжі е, Хмельницької області. Це курс для старшокласників, дуже практичний, повністю практичний курс. Він відрізняється від того, що є на ринку. Він має інтерактивну платформу, відеоуроки, інтерактивні презентації. Крім того, практичний. На кожному занятті діти працюють в групах, вони щось аналізують, вони досліджують і додатково ще кожна дитина на кінець курсу створює свій план заощаджень, визначає свої фінансові цілі, роздумує, де б вона вклала гроші, тобто формує навіть інвестиційний план. І цей проект ми будемо активно вже співпрацювати з навчальними закладами весною і знову ж таки чекаємо школи, заклади профтехосвіти і будемо раді бачити в ще одному проєкті.
Дякуємо вам. На цьому у нас все. Отож, спілкувалися про, з Вірою Друговою, менеджеркою програми громадської організації Junior Achievement Ukraine. Дякуємо за вашу роботу, за те, що активно долучаєте молодь і до підприємницької діяльності.